Українська асоціація футболу.
Ця перемога була дуже важлива для нас всіх, для нашої команди, для нашої країни. Е, Я дуже рада, що я забила цей гол. Він перший в мене. І він був важливий для нас всіх, тому ми рухаємося далі.
Всі молодці дівчата боролись, е, да, видалася важка гра, але боролись до кінця. Було багато моментів. Трошки, я думаю, не вистачило реалізації, бо моментів було більше, треба, можна було забивати більше і вигравати <clears throat> більш впевненіше, але один нуль перемога – це є перемога. Після ось останніх ігор, після перемог, сподіваюся, ми будемо почувати себе впевненіше, будемо готуватися і очікуємо позитивні результати.
Українська асоціація футболу.